Вітаю вас, шановні, на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті поговоримо прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владислав.
Слава Україні!
Героям слава. Так, ви у доброму гуморі. Це добре. Знаєте, от я вам так скажу, ну, от, це серед медійників. Ну, от дивіться, ми ж також, от всі думають, що от ми знаємо набагато більше, ніж інші. Це не так, ні. Але е, я вам так скажу, що серед медійників, от ми як коли з експертами спілкуємося, ну так, ми задаємо питання, але ми ще орієнтуємося ось там на всякі такі настрої, гумори, розумієте, там, бо може все, все добре, але насамперед може не все добре. Бачу, що ви у доброму гуморі. Давайте почнемо, знаєте, з чого? Я бачу, що там на російській ЗМІ якась переполоха у Криму, переполоха якась, заходи, заходів якихось вони там влаштовують, безпекових. Що там стало? Там сталося щось у бухті Севастополя. Що там сталося? У нас є навіть відео, хай там фончиком йде.
Справа в тому, що Крим, південна частина, особливо в районі Севастополя, досить так рясно е, насичена тими самими бухтами. Тому якщо ми згадуємо про бавовну, яка сталася днями в, саме в Стрілецькій бухті Севастополя, то ми маємо деталізувати.
Угу.
Там знаходяться кораблі морської охорони е, путінського війська, і там заходи з повного закриття цієї Стрілецької бухти від впливу ззовні не було реалізовано.
Угу.
Багато чого було зроблено на траверзі е, бухти Севастопольської, це головна бухта в цьому е, місті, яке нині знаходиться під російською окупацією. Росіяни там встановили щонайменше чотири баржі, які ну, майже повністю перекрили вхід до Севастопольської бухти. Вони там встановили бонові загородження, сітку металеву е, спустили аж до самого морського дна. А стрілку вони захистили не настільки якісно, тому і дрони камікадзе мали можливість зайти в акваторію бухти, там по ним почали працювати відповідні підрозділи протидиверсійної роботи. Сталися вибухи, вибухи призвели до, там, до того, що повилітали в деяких будівлях е, скло, але ж знову ж таки, тут ми маємо розуміти таке. Крим то є прифронтова територія. Севастополь то є головна база Чорноморського флоту Російської Федерації, а Чорноморський флот є фактично флотом окупаційної армії. Йому нема чого робити в Севастополі, тому земля буде й далі палати під ногами російських окупантів. Це абсолютно нормальна історія. А і аж до того моменту той процес буде тривати, поки нога останнього російського солдата не полишить територію Криму та Севастополя.
Ну, слухайте, ну, але не тільки в Севастополі, там взагалі якийсь БПЛА-пад у Москві відбувається. Я не знаю, чи то наші, чи то вони самі вже запускають, що Російська Федерація, чи то вони самі запускають, що тут тако, також ми тепер частіше залітає, будемо залітати на територію Москви. Оця вся історія, ви розумієте, звідки оця маячня? Це що те секретні-секретні матеріали, бомбардування і таке, бомбардування на річницю і таке інше. Ну і взагалі там була тут закрита нарада, ну таке кажуть, там а, закрита нарада у Путіна, і він такий, ну що, як він, як у себе вдома вже літають наші БПЛА, і куди хочуть, можуть пуляти. Що дійсно все частіше і частіше буде Москва під загрозою?
Десь пару місяців тому назад ми з вами під час одного з інтерв'ю дійшли до висновку наступного. Відповідальний український бізнес. Підприємство Українського оборонно-промислового комплексу, то, тоді ми говорили про таке, ретельно працюють над задачею створення потужного флоту дронів. Дронів камікадзе, ударних дронів, розвідувальних дронів, тому що очевидно, що з ракетами е, в наших комунікаціях з нашими західними партнерами <clears throat> ми поки що не можемо досягти згоди. Хаймарси працюють на відстані до вісімдесяти кілометрів. Точки У у нас фактично вже закінчилися, ну, фізично немає, бо вони нам ще досталися у спадок від Радянського Союзу. Тож нам треба шукати інші можливості для того, щоб нищити ворожі об'єкти на досить великій відстані від кордонів з Україною. І хоча офіційний уряд нашої країни не підтверджує факт того, що бавовна трапляється саме через вплив наших дронів камікадзе, але ж очевидно, що така бавовна і з такої інтенсивності не трапляється випадково. Палає в багатьох регіонах Російської Федерації, і хлопки, так звана бавовна, трапляється досить часто і певною мірою систематизовано, бо вибухає саме на території військових об'єктів, об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, тобто там, де руйнування призводить до зниження певного рівня бойової готовності російської окупаційної армії. Це нормально, бо українська армія знаходиться на фінальному етапі підготовки до контрнаступу, і відповідно для того, щоб той контрнаступ був максимально дієвим та ефективним, нам потрібно чим сильніше послабити військову міць російської армії, в тому числі за рахунок тієї бавовни. Тому бавовна є, буде, і чим далі, тим більше її буде траплятися. Бо є відповідні виробничі потужності, є відповідне розуміння, в який спосіб використовувати ті самі дрони камікадзе. І якщо ми подивимося з вами на тенденції, наприклад, ті бавовни, що трапляються над Кримом, то бачимо, що вже починають прилітати по об'єктам системи протиповітряної оборони. Зокрема, в Феодосії нещодавно стався та сама, сталася та сама бавовна, внаслідок чого на попіл перетворилася одна з пускових установок комплексу С триста.
І звісно, що весь той процес, він є систематизований, він є узгоджений і він працює на той самий результат, про який я говорив. Максимальне зниження бойового потенціалу путінського війська, ну, якщо ми говоримо про, про Крим, то відповідно на теренах Криму.
Угу, зрозумів. Наступна новина, ну, її можна назвати доброю. Чому? Бо вона така, що кажуть, що до осені Р Ф зможе зібрати лише третину колишнього ракетного потенціалу. Ну, це добре. І я бачив там новину, що у нас йде відпрацювання системи заходу критичної інфраструктури, бо вже ми готуємося до наступної зими, враховуючи все те, що було цієї зими. Слухайте, чи дійсно третина потенціалу і ракетні обстріли вже не будуть ось такими, якими були минулого року в них?
А давайте згадаємо, коли востаннє на Україну, на нашу територію прилітала велика купа російських ракет морського чи повітряного базування. Ну, за виключенням того, що росіяни постійно використовують ракети до комплексу С триста, наносячи ракетні удари по прифронтових містах та селах нашої країни, е, очевидно, що росіяни останнім часом не використовують ані калібри, ані Х сто один, ані Х двадцять два, ані Х п'ятсот п'ять та їх модифікації. Е, з чим це пов'язано? Пов'язано це з тим, що вони накопичують ті самі ракети. Бо очевидно, що оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації працює. Вони створюють щонайменше сорок, можливо п'ятдесят одиниць ракет на місяць. Це інформація від Головного управління розвідки нашої країни. Виготовляють, але не використовують. Чому? Тому що вони накопичують ті самі ракетні ресурси. З якою метою? Мені здається, що вони готуються до українського контрнаступу, і саме за допомогою масованого ракетного обстрілу вони будуть намагатися максимально сповільнити наш контрнаступ. В який саме спосіб? Скоріше за все, вони будуть здійснювати ракетні удари по наших об'єктах залізничної інфраструктури.
Mm.
Мости, ключові залізничні станції та вузли, відповідно, об'єкти критичної енергоструктури нашої країни, які забезпечують електрикою наші залізничні мережі. Думаю, що саме на це і буде спрямовано ті самі ракетні обстріли, але станеться це лише тоді, коли українське військо перейде в контрнаступ. Можливо, чи інший варіант, наприклад, коли російська армія перейде в наступ, про на тому де нині наголошує Джон Кірбі, представник Пентагону.
Угу. Тільки хотів запитати вас про це також, от якраз.
Тому тут ми маємо розуміти, що справа в тому, що росіяни, з одного боку, ми бачимо тенденцію, вони постійно зариваються в землю фактично на всіх ділянках фронту, готуючись до українського контрнаступу, а з іншого боку, очевидно, що накопичення ресурсів, зокрема на території Білгородської області та на півдні е, Запорізької, півдні е, Донецької областей, свідчить про те, що росіяни мають певні ресурси і можливості для проведення, в тому числі е, нових атак. Український генерал Кирил Буданов говорить про таке. Десь сто двадцять тисяч російських чмовиків, які навчені, підготовлені, певною мірою забезпечені, десь Росія їх ховає. Колись вони мають з'явитися на лінії бойових зіткнень, де саме достеменно невідомо, бо немає тих переміщень, але те, що ці вояки є, і вони будуть вмирати за перспективи за забаганки Путіна, це очевидно. Тому так само, як українська армія готується до контрнаступу, так, думаю, і російська окупаційна армія готується робити нам мерву. Де це може бути? Є кілька варіантів. Я, дивлячись на карту, чомусь мені здається, що росіяни можуть намагатися атакувати нашу територію на Харківщині. Причому будуть йти дещо західніше від Харкова в напрямку на Полтаву, такі собі клещата великі. І інший варіант розвитку ситуації – це південь нашої країни, вздовж Запоріжжя, вверх по течії Дніпра, в напрямку на місто Дніпро.
Угу.
Такі собі, да, великі клещата для того, щоб взяти в оперативне оточення все угрупування українських сил оборони, що діють на східному фасі російсько-українського фронту. Але знову ж таки, це припущення і реалізація чи не реалізація цього плану путінського війська залежить від багатьох факторів.
Угу. Я читав також про це, і там кажуть, що коли а, трохи м, погода зміниться, то а, а, В К С Р Ф можуть пі- перейти у наступ. Ну, але, м, знаєте, мені здається, що це просто спроба м, е, відтягнути трохи ініціативи на себе. От у цей період контрнаступальний потрібно відтягувати ініціативу і таку, ну, ну так чи інакше, слухайте, там ж також є якісь генерали, якісь, ну, а є ця стратегія розвитку, підручники, там воно ж написана ця історія. Там, ну, якщо хочеш, м, щоб ворогу було погано, ну там по- пограйся в таку гру, давай, зроби наступ.
Пане Геннадію, тут я готовий з вами сперечатися, поясню чому. Справа в тому, що росіяни накопичили більш ніж п'ятдесят відсотків своєї авіації саме на південному фасі російсько-українського фронту. На тих аеродромах, які межують з півдня Запорізької області, півднем Донецької області, знаходиться близько дев'яноста одиниць штурмової авіації, саме літаків, і близько шістдесяти штурмових вертольотів.
Ого.
Чимала купа авіаційної компоненти, яка може завдати нам чимало клопоту.
Мала.
І тут знову ж таки постає питання, чи маємо ми достатню кількість засобів протиповітряної оборони для того, щоб вражати російські літаки та вертольоти. Не дарма ж Латвія нам в авральному порядку передає всі е, системи П П О класу «Стінгер», які має на озброєнні. Бо очевидно, що нам ця зброя дуже потрібна для того, щоб мати її на передній лінії оборони, на лінії бойового зіткнення, щоб максимально нищити ворожі літаки. Друзі мої, які перебувають зараз в напрямку на Бахмут, кажуть, що е, найбільше зло на фронті – це ворожий танк. Але ще більше зло – це ворожий вертольот, який з повітря поцілює по наших е, захисних спорудах, використовуючи і нурси, некеровані реактивні снаряди, і відповідно застосовують тобто шквальний вогонь з кулеметів. А з урахуванням того, що росіяни дедалі частіше використовують ті самі каби, керуємо авіаційні бомби, які за допомогою, це звичайні фаби, які за допомогою нескладного устаткування перетворюються у високоточні снаряди, які дуже потужні за міць.
Угу. Ми ще поговоримо, ми поговоримо про застосування окремо цієї історії, бо там дійсно є цікаві, цікаві моменти. Слухайте, ба, наступна історія, бачу, ну тут за ворог, як у ворог у себе, а, вчора була така в нього з'явилася новина, там півтори години чи дві години З С У масово обстрілюють, ну дуже пожалілося, гаряче їм було. А потім уся новина, З С У заходять на лівий берег і вже мають деякий успіх, потім вже наші офіційні з'явилися новини. Давайте трохи роз'яснимо, що там відбувається, поки да, у нас також є відео, відео там моментів, цікавих моментів, які там ото своїх не бросаємо. Ну, ну, ну слухайте, так? А вони ж у себе будуть показувати, показувати, от, як, от, дивіться, як українці своїх кидають. Зрозумієте, як це відбувається от одразу? Відхре... Відхрещуються від, від своїх одразу. Що, що, що там відбувається зараз? Розкажіть.
Значить, в районі е, дельти Дніпра відбуваються постійні сутички.
Mm.
З одного боку діють українські вовкулаки, з іншого боку диверсійно-розвідувальні групи противника, які змагаються за ініціативу. Фактично, та мережа острівців, які є в дельті Дніпра, то є така собі сіра зона. І там час від часу то працюють наші фахівці, то наші вороги.
Угу.
Час від часу буває таке, що е, відбувається нищення ворожих сил за допомогою нашої артилерії.
Угу.
Бо наші вовкулаки працюють досить ефективно, мають можливість відповідно давати цілі вказівки для наших гармашів, ну а ті хлопці знають свою справу надзвичайно чітко і працюють максимально ефективно. Тому, коли ми чуємо, мовляв, на лівому березі Дніпра створилася сіра зона, росіяни тікають, а українська армія наступає, брехня. І ця брехня пов'язана в першу чергу з тим, що нині українська армія не має технічної можливості навести понтонно-мостові переправи через Дніпро, а Дніпро в цій частині це близько тисячі метрів.
Угу.
Відповідно, мало навести понтонно-мостову переправу.
Так, цікаво, бо хотів розібратися, бо ворог пише, що вже і закріпилися там. Слухайте, така історія.
Ні, ні. Має, маячня. Те, що на лівому березі...
Налякані? Це вони наляк... налякані чи що? Знаєте, в жаху великі очі, що це таке?
Да. Да, у жаху великі очі, адже на лівому березі Дніпра так насправді працюють наші партизани, наші вовкулаки, але це пошуково-рейдові дії, спрямовані на нищення ворожих об'єктів, об'єктів ворожої інфраструктури.
Угу.
Вони виявляють ці об'єкти і нищать. Да, на тому, до речі, наголошує пані Наталя Гуменюк, котра розповідає, що за останні кілька днів було знищено і ворожі танки, і ворожі артилерійські системи.
Угу.
Тобто така собі синергія. З одного боку очі та вуха наших розвідників, з іншого боку влучна робота українських гармашів. Але говорити про те, що ми маємо можливість зараз переміщувати через Дніпро велику кількість озброєння військової техніки, зокрема бронетехніки, ну це неправда. Неправда, тому що немає такої технічної можливості.
І тут ми маємо розуміти, що коли росіяни риють окопи на узбережжі Чорного моря в Криму, готуючись до, до відбиття морської десантної кампанії, я завжди задаюсь питання, а в який спосіб і якими силами засобами українська армія може зреалізувати такий план? Бо великий десантний корабель, який був на озброєнні українського війська, він зараз знаходиться в полоні в тимчасово окупованому Криму.
А скільки десанту потрібно?
Середній,
Скільки потрібно ось десанту?
ну, очевидно, що південь, верніше північ Херсонської області визволяли підрозділи щонайменше дев'яти бригад Збройних сил України.
Ого.
Тобто, якщо ми навіть помножимо цю цифру на цифру десь три з половиною — чотири тисячі, неважко уявити, яка кількість особового складу українських сил оборони було задіяно.
Ага.
Для того,
Просто я до чого питаю, пане Владиславе, я бачив такі штуки, ну, з десантними цими кораблями, зрозуміло, але я бачив такі штуку, штуки, якісь десантні, я не знаю, платформи такі, от як всюди хіди, і там багато-багато людей було, от, десантна історія якось, вона по воді йшла, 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 потім опа, так на, до, до берега підійшла, і, і там багато, ну, я не скажу, що, от я просто рахую, скільки ж таких ось е, машин потрібно, щоб ось ту кількість необхідну. Ви кажете, дев'ять бригад. Це багато, дійсно, це корабель потрібен якийсь десантний для цієї історії.
так, свого, свого часу на озброєнні у Військово-морських сил України був такий корабель на повітряній подушці класу «Зубр». Він був спроможний переміщувати ну, щонайменше до трьох одиниць бронетехніки, відповідну кількість особового складу морських піхотинців.
Угу.
Але потім сталася історія в такий спосіб, що той «Зубр» десь продали, чи то нашим китайським партнерам, чи десь він, десь він поїхав за межі нашої країни, адже проміжок часу з дев'яносто першого по дві тисячі чотирнадцятий року він знаменується тим, що активно усі можновладці розпродавали рештки того самого спадку, що залишилось нам після Радянського Союзу, саме військової компоненти. Потім, коли стався чотирнадцятий рік, ми почали шукати, чим і в який спосіб захищати нашу країну, бо те, що мали ми до того, воно було або розкрадено, або розпродано, бо ніхто не збирався воювати і ніхто не думав щодо питань національної безпеки.
Угу.
А крайні два міністри оборони за часів Януковича, вони взагалі мали російське громадянство, і, відповідно, вони працювали на те, щоб максимально знизити військовий потенціал.
Угу. От я думаю, що це от якраз так. Думали, але не про те і не, не, в, не в той бік, як то кажуть, розумієте? Ось та, така історія. Що думаєте стосовно, ну це така конспірологія, на рів-, на рівні божевілля Російської Федерації. Слухайте, от ми тільки з цим ми маємо справу там постійно. План Ковальчуків. Я про план братів Ковальчуків, які запропонували Путіну нова exit strategy. Нова exit strategy. Я згадав, дійсно, от як відбувалися, подивився події ці з Чорнобилем, коли сталася трагедія. Що цей план передбачає? Цей план передбачає а, таку ситуацію, що ворог наш бачить, що ситуація, ну, ну слухайте, всі військові експерти кажуть, що вони приречені. Тільки час от, потрібен для цього і, накоп-, і достатнє накопичення. А так то вони приречені, і вони це розуміють, і що вони а, пропонують? Вони пропонують всередині Російської Федерації зробити, ну, ще один маленький Чорнобиль. І під цим приводом на вирішення цієї внутрішньої великої, великої проблеми відтягувати війська. От пам'ятаєте, коли, коли були, був Чорнобиль, там завали, багато, багато людей працювало з усієї країни, там вони все вирішували. І от під цим соусом ось таку історію продавити. От начебто для цього ми відводимо війська, а наш, наш сусід скористався цим, це щодо нашого контрнаступу, і пішов таки у контрнаступ, коли для Російської Федерації сталася така ось жахлива і подія. Що думаєте про цей план? Як думаєте, вда-, будуть вдаватися до нього, чи це така собі історія?
двадцять шостого квітня ми будемо відзначати тридцять сьому річницю від дня страшенної техногенної катастрофи, що сталася на Чорнобильській атомній електростанції.
Mm.
Чи готовий путінський режим зреалізувати десь подібний план нині? Я думаю, для того, щоб вберегти своє жалюгідне життя, вони готові діяти і вчиняти будь-що. Я нічому не дивуюся.
Угу.
І якщо щодо застосування тактичної ядерної зброї, навряд чи вони на це наважаться, бо вони розуміють, що за таких умов точно їх жалюгідне життя не вартує ламаної копійки, то створити такий собі інформаційний привід щодо переключення уваги е, загалу в Російській Федерації з війни чи так звана спеціальна військова операція на вирішення проблем техногенної катастрофи, такий варіант можливий до реалізації.
Угу.
І тут має бути, мені здається, абсолютно публічна історія, е, інформування, в тому числі і представників вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації, що світ обізнаний стосовно таких планів, і, відповідна реакція на такого роду зухвалі дії, агресивні дії, надзвичайно небезпечні дії, тому що будь-яка ядерна катастрофа, вона стосується не лише Російської Федерації, а й взагалі європейського континенту, адже надто можуть бути жахливими наслідки такого роду дій. Тут, тут має бути абсолютно публічна дипломатія і абсолютно чітке, чітка комунікація з приводу того, хлопці, не робіть дурню, бо вам буде від того гірше.
Угу.
Ви отримуєте за рахунок цих зухвалих дій створення приводів для техногенної катастрофи, а ми ще додамо вам щось такого, щоб ви відчули яскраве враження у повній мірі.
Мгм. Ну, слухайте, ну, м, а, повністю з вами згоден. Я вам так скажу, ба більше, Путіну сподобався цей план, кажуть. Добре, він, от дивіться, він вкладається в цю історію, пам'ятаєте, б-, б-, бомбуть, будемо Воро-, Воронеж бом-, бомбити.
Воронеж, так, так, так.
Бий своїх, щоб чужі боялися, от така у них є, м, е, стратегія. І кажуть, що дійсно йому ця історія сподобалась. І от я вас послухав, і дійсно така техногенна велика катастрофа, вона відволікне увагу і внутрішньо, внутрішньої у цієї маси. І, і саме цікаве, дивіться, як воно ж може бути.
Аудиторія, так.
Сталася ця історія, вони зробили, і вони ж на що розраховують? Ну, це ж велика техногенна катастрофа, весь світ, це, е, всі забудуть вже про війну і почнуть допомагати, бо ну, ну що, ну так, але вже ж Бог покарав, чи як то сталося, і вже більша біда, і потрібно нам допомагати, і таке інше. Я не знаю, дійсно, чи от дійсно вони вдадуться до цієї історії, але я бачу, що от, м, ядерну цю загрозу з інших боків проштовху, тільки сьогодні ось бачив цього Медведєва. Медведєва знову випустили, е, е, прокапали, прокапали <laughs> і випустили назовні, щоб він знову там порозка-, порозповідав про свою ядерну зброю. Така ситуація, часу небагато залишилося. Рухаємось далі. Давайте так, у нас наступні два питання, але вони, вони і різні, але їх дещо об'єднує. От ситуація в Бахмуті і не менш важка ситуація на Лиманському напрямку, кажуть. От, от не менше, просто всі за Бахмут чомусь говорять, а там кажуть, що там, ну, не менш важка ситуація і постійна, постійна активність іде. Мені цікаво, а не, я пам'ятаю, ми вели бесіду стосовно застосування якраз цих крилатих перероблених фабів. От у Бахмуті, ми, я зрозумів, ну і ми всі знаємо, застройка там міська. Міська є високобудівлі, там і така історія. І це, і застосування цих плануючих бомб, воно впливає, впливає. Ну, можна, ну, слухайте, ну, можна зрівняти домівки, якщо деякий час використовувати ці плануючі бомби. А на Лим-, а на Лиманському напрямку відрізняється там, от, застройка взагалі впливає на використання цих фабів чи ні? Як?
Звичайно, чому росіяни так активно використовують ФАБи? Тому що і в, в Бахмуті, і в Авдіївці, і, в, до речі, в Вугледарі е, присутня висотна забудова, тобто багатоповерхівки, які наші снайпери е, використовують в, я, в якості відповідних вогневих точок. Наші коригувальники артилерійського вогню так само е, розміщуються на верхніх поверхах та мають можливість коригувати огонь української артилерії. Що стосується Лиманського напрямку, то там більше приватна забудова, там невеличкі споруди, і не думаю, що росіянам буде досить складно зрівняти з землею ті рештки будівель, які залишилися від населеного пункту. До війни його називали Червоний Лиман чи Красний Лиман, зараз це населений пункт Лиман. Адже війна там прокатилася вже кілька разів і бойові дії продовжуються і далі.
Тут ми маємо розуміти про таке. Росіяни використовують будь-яку можливість для того, щоб кратно посилити свою вогневу міць. Зараз вони активно використовують ті самі керовані авіаційні бомби за допомогою не досить такого недороговартісного устаткування та обладнання, вони перетворюють їх в високоточні баражуючі боєприпаси, які мають кут відхилення до десяти метрів від точки прицілювання. Надзвичайно ефективна зброя. Згадаємо ті крилаті ракети класу Х двадцять два, вони спроможні були летіти в бік від точки прицілення на відстань до шестисот метрів. Тобто такі собі кривенькі, але тим не менш достатньо потужні. Фаби бувають е, різного типу, і двісті п'ятдесят кілограмів в тротиловому еквіваленті, і п'ятсот, і тисячу кілограмів. Є навіть і більш потужні, але я не чув, щоб їх росіяни використовували саме за таким принципом, принципом баражуючого боєприпасу. До чого веду? Росіяни економлять ті самі ракети, бо будуть їх використовувати в інший спосіб, я маю на увазі крилаті ракети морського чи повітряного базування, а мають можливість використовувати ті самі каби для того, щоб фактично зрівнювати з лицем землі ті споруди, які знаходяться на заваді до їх просування вперед. Тобто сирійська тактика продовжує використовуватися російською окупаційною армією для досягнення відповідних цілей, які визначені так звану спеціальну військову операцію. До речі, якщо ми з вами зараз задумаємося над питанням, а що, заради чого починалося все це, чіткого такого ясного розуміння, заради чого то все сталося, немає ні у кого. Навіть Лавров, ще той гуру російської дипломатії, не спроможний відповісти одностайно, з якою метою путінська Росія напала на суверенну Україну.
Угу. Ну, ви ж чули, там, з нещодавно, я вам, ну, що я можу, Пєсков, Пєсков нещодавно сказав, що одна, пам'ятаєте, там одна, одна з, з головних цілей цієї їхньої операції спеціальної військової — це е, зробити так, щоб Україна не вступала в НАТО. Ось, ось. І свіжо, це свіжо, свіжина.
І відсун... І щоб НАТО відступило чим далі від російських кордонів.
Да, да.
Тому Фінляндія вже стала учасником Північно-Атлантичної е- ради, а Швеція на поготові, думаю, найближчим часом так само долучиться до решти країн НАТО.
Слухайте, наостанок, ну, фортеця Бахмут стоїть? Тримається?
Фортеця Бахмут стоїть, ситуація є надзвичайно складною. Росіяни просуваються в західних мікрорайонах, в тих самих мікрорайонах щільної багатоповерхівої забудівлі. Росіяни просуваються лише за рахунок артилерійських засобів. Вони використовують двохсотрьохміліметрові гармати класу «Піон», вони використовують активно ствольну артилерію сто п'ятдесят другого калібру, вони використовують ті самі керовані боєприпаси, фаби чи каби, для того, щоб нижче, знищивши в першу чергу будівлі, матиме змогу просуватися вперед. Ключовий факт, від якого залежить подальше утримання українських сил оборони Бахмута, полягає в наступному.
Дорога життя. Будемо тримати дорогу життя під своїм контролем далі, значить, відповідно, Бахмут буде триматися і далі.
Мгм.
Якщо матимемо проблеми, то буде відбуватися заходи з маневреної оборони, ми будемо виходити на інші рубежі та позиції.
Мгм. Ну, будемо тримати кулачки. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.